Пан Дмитро, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, дуже багато питань задають родини військових, самі військові.
Доброго дня.
Що робити, от коли, допустимо, у людини, у військового 2-3 поранення, 2-3 поранення, він іде на ВЛК, ВЛК, по-перше, не всі поранення включає, по-друге, дає мінімальний срок підлікуватися і направляє на передок. Як з такими лікарями, які оці злочинні прикази їм дають і далі йти служити, як з ними в правовому полі боротись? Підкажіть, будь ласка.
Ну, дійсно, до мене також багато звертається хлопців, що робити, коли його не долікували і потрібно його відразу відправляють на якісь бойові дії. Я відразу кажу, що необхідно вчити себе захищати і не допускати таких випадків, коли ви ще не доліковані, ідете, чи вас примушують кудись там іти. Тому необхідно вчиняти певні дії. Які саме? Ну, по-перше, якщо ви вже на стадії, чи пройшли ВЛК, і вони там не внесли якісь там поправки,
В тупу не вносять, дуже багато жаліються, в тупу не вносять.
тому ви звертаєтесь безпосередньо до головного лікаря, що в зв'язку з поганим станом рапорт, який пишете в произвольній формі, що в зв'язку з поганим станом самопочуття або здоров'я після там отриманих там поранень, ви не можете здійснювати службові обов'язки відповідно до там статуту там, чи до
Обичним рапортом на начмеда.
обичним, звичайним рапортом. В произвольній формі і просите, щоб вас додатково направили на лікування, повторне лікування.
Звичайним рапортом.
Далі ви звертаєтесь до командира військової частини безпосередньо, ставите до відома і кажете, такі-то, такі-то, боєць такий-то, такий-то, під час не отримав повну медичну допомогу, не відновився.
Безпосередньо командир. Угу.
А тому ви звертаєте, що вам ви виділили, перше, це головне, матеріальну допомогу і направили на повторне лікування в зв'язку з отриманим пораненням. Якщо це ігнорується, ви звертаєтесь до вищестоящого керівництва, що командир такий-то, такий-то ігнорує. Більше того, не просто звертаєтеся, а якщо це злосне таке ігнорування вашого стану здоров'я, тоді ви пишете рапорт на службову перевірку керівника, ну, вашого комбата чи хто там є, щодо
В основному злосно.
Не вчинення певних дій на відновлення вашого стану здоров'я.
А до кого? До кого?
До вищестоящого керівництва. Далі, виникає питання іншого складу. Ну, наприклад, комбат, ну, не хоче брати. Рапорт відмовляється, викидує, або рве, або рве, або там іще щось.
Як правило, да, таке є.
Тому ви в письмовій формі подаєте почтою шляхом повідомлення.
Замовним листом.
Замовним листом, так. І на гарячу лінію до Міністерства оборони ви телефонуєте і
В усній формі.
диктуєте рапорт. Далі, коли ви зазначили, ви питаєте, дайте, будь ласка, мені номер, входящий номер реєстрації вашого усного повідомлення.
Реєстрація.
Далі, якщо за 3 дні вам ніхто не відповідає, ви направляєте на адресу на Міністерство оборони такий же рапорт. Такий же рапорт. І в рапорті там указуєте, також в произвольній формі, що прошу відправити до вищестоящого керівництва, до керівництва до реагування, щоб вам надали медичну допомогу. Далі, якщо знову ігнорують ваше те саме, якщо це ігнорування йде від комбату, і ви ще знаходитесь, ну, наприклад, ви ще залишились в лікарні. Зрозуміло, да? Ви звертаєтесь до...
В лікарні чи в шпиталі, да?
Да. Ви звертаєтесь до головного лікаря. Якщо ви вже знаходитесь поза межами лікарні, і ви себе погано почуваєте, то ви звертаєтесь з таким рапортом за місцем свого проживання до воєнкомату. І вже коли ви звернули, повідомили про це, і ви вже тоді можете визвати або швидку, або що там, і лягаєте вже в лікарню, звичайну лікарню.
В цивільну лікарню йти.
Но ви повинні повідомити. Для чого повідомити? Для того, щоб вас потім не звинуватили в тому, що ви дезертир.
Самовільне залишення частини.
Або встановили, і вже починаєте, вже коли лікуєтесь, вже або родичі вам допомагають, або самі звертаєтесь, пишете відповідні документи. Друзі, це дуже важливо вчиняти такі певні юридичні норми. Тому що, щоб там хтось не казав, якщо ви не подасте бумажку або не зазначите в письмовій формі, все інше ваші слова, які там зазначені, вони не мають ніякої юридичної сили. Тому от така от певна процедура для того, щоб ви змогли себе захистити, відлікуватись і ще отримати, ви маєте право на отримання матеріальної ще допомоги. Тому разом з рапортом на На лікування ви подаєте, ставите, візируєте рапорт на надання також в произвольній формі, щоб вам надали матеріальну допомогу. Ставите на рапорті, щоб комбат розписався, і йдете в фінчас, щоб вам нарахували на час лікування чи медичну допомогу.
Представтесь, будь ласка, і організацію вашу представте.
Дмитро Павліченко, захист звичайних людей.
Дякую.